Бог Купідон з ювелірною точністю поцілив в Катерину та Алі в потязі Дніпро-Київ. Вони обидва їхали на чергові зйомки в столицю, де вона була фотографом, а він актором масовки кіношколи. Це була вже третя робоча зустріч пари, проте перші дві не привели до знайомства.
І там почалась історія кохання, скажімо так, на очах усього, усієї кіношколи.
Так, нас, ми, ми, ми рахуємо нашу е, річницю знайомства, це ось дев'ятнадцяте листопада, коли ми їхали в потязі.
Навіть подарував оцей вагончик.
Це
Щодо річниці Алі зробив Катерині пропозицію. Вона вийшла дуже оригінальною. Тут не було звичайних ресторанів чи інших відповідних атрибутів. Були Карпати, дух авантюризму та щире бажання бути разом. Сходження на Говерлу – давня мрія Катерини, тож саме там чоловік і освідчився.
Ти сама гарна, чудова дівчина, яку я зустрічав в своєму житті.
Та ну,
Я хочу прожити з тобою все своє життя.
я коли купив обручку, там була така історія смішна, що я положив її собі в сумку, в бананку. Ось, і якось вона ніколи не лізла до моєї сумки, а в той день, коли я купив, щось хотіла покласти, я говорю, куди покласти, і бере мою сумку.
я щось мелочь якусь, да.
І я, коротше, у мене була така думка, що вона бачила ту обручку.
Алі розповідає, переймався, що сюрприз не вийде, та був впевнений, що Катерина знає про його наміри. Згодом з'ясувалося, що ні.
Я якось, не знаю, не повірила <laughs> взагалі.
Я становлюсь на коліна, у нее так, у нее так, я так сделала глаза і брови подняла. <laughs> Точно не знала, що буде пропозиція.
Здивувати майбутнього чоловіка вирішила і Катерина. Взяла і зруйнувала всі стереотипи, зробила пропозицію Алі та подарувала йому каблучку. Розмір кільця дівчина підбирала декілька разів, міряла, коли хлопець спав, проте все одно не вгадала.
Так одягаю, і вона отут от у нього застряє. Я думаю, блін, зараз ще й прокинеться. Думаю, ну каблучка точно маленька. Блін, ну ладно, я ж її давай знімати. Пишу цим, кажу, сорян, є щось в наявності, щоб поміняти. Мені за день до того, як ми от повинні їхати, приходить ця каблучка. От, ну, же, що це все в тамбурі, я ж там теж якби на коліно, це все, там теж у нього очі. <laughs>
Теж є відео у нас там.
Да, і я ж оце каблучку, а вона велика.
В якому стилі гуляти власне весілля Алі підказав незвичайний сон. Він одразу розповів про нього майбутній дружині. Відтоді пара вирішила, в цьому щось є.
Я у сні був з рожевою бородою, шукали ми цю, цю світу, і це наше весілля було. І <laughs> таке весілля. І ми з, з того моменту вирішили, що я на весілля стопудово буду з рожевою бородою.
Майже через рік після рожевого сну Катерина та Алі одружилися. Весілля зіграли не класичне, починаючи від зовнішності наречених та закінчуючи відсутністю традиційних обрядів. До алтарю пару привіз справжній чопер.
Пізніше вони набивали один одному тату, стрибали в басейн та заборонили гостям кричати «Горько». Весільний торт не розрізали, а вкусили. Навіть плейліст діджея замінили своїми композиціями. Єдине, що в останній момент додали до сценарія – гендер-паті, адже на те була причина.
Коли ми були на УЗІ, ми попросили УЗІста, щоб нам написали на там папірці, і ми цей папірець віддали тому піротехніку.
Да, ми, ми ж теж не знали, да.
Тільки він знав, ну і, звісно, лікарі, хто там це, це робив. Це саме, ніхто, ні, ні гості, ні ми не знали, тому коли був цей взрив, там у нас теж є і буде це в, в весільному кліпі. Це гендерпаті, де взривається це рожевий дим, це повністю в тему нашого весілля.
Наразі Алі та Катерина чекають на поповнення у своїй родині. Лелеки несуть молодятам дівчинку. Майбутні батьки вже навіть дали їй ім'я, яке поки не розповідають, але воно обов'язково буде незвичайним.